Ось такий брудер, повністю захищений від дощу. В ньому в мене зараз живуть ось така кількість. Це в нас, правда, карликові курчата, ну але їм вже в районі до 3 тижнів доходить, їх десь тут до 30 штук. Кормушечка, поїлка, якщо є сонечко, але холодно, ось так можна поставити шиби. І ось так прекрасно себе вони почувають. Тут їм тепленько, ось зараз нас передає цілий день дощ, і вони будуть, ось є такий патик, секунду, ось. Чуть-чуть підпирається, і вони цілий день будуть на дощі, повністю в них там видно, їдять, п'ють тепленько. Тому ось таке вирішення, якщо серйозно, то це просто старий холодильник, обернений на спинку, і спокійно можна ось так і весною, і зараз дощ тримати тут курчат.